Друзі, з вами завжди Саньок, і сьогодні я зайшов в Бравл і побачив оце. Це просто імба, вам, напевно, дуже сподобається. Це 7 мегаящиків і 42 стардропа. Ну що ж, давайте почнемо з стардропів, тому що стардропів більше. Так, давайте. Давайте рахуємо, скільки в коментарях, стільки попадеться мені легендарних стардропів. Так, грузи, грузи, грузи. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, редкий. Так, більше не попалось. Якщо ви щось цікаво, я включу. Опа, це міфічний. Міфічний, oh my God. О, це карта. Ой-ой-ой, міфічний. Ай-яй-яй, другий міфічний. Так, моєму брату нічого не попадається. Ну, коротше, я відкриваю вже дуже довго. Міфік! Єма. О, 500 кредитів! Мені чуть-чуть не стає на Кленсі! Моєму брату епічний випав! Зараз може лега.
Дай епічний.
Це міфічний. Моєму брату випав Тік. Так. Нічого цікавого не випадає. О, мені епік випав. Знову епік. А там ще потім сім ящиків, потім епік. О, а, скін на Анджело. Скін на...
I am the drama.
Нормально, нормально. Перший скін. Ну, тут щось довше, щось довше. У, 30 кредитів. Ну, це не прикольно, але я майже забрав на Кленсі. А де ти на кого збираєш? О, легендарний! Мені лега випала! Давай, відкриваємо на рахунок три. Раз, два, три! Блін. Ну, нічого, нормально. Я тут зможу апати. Перша лега. Кредити. Скільки таке випадає? І все. На цьому в мене закінчилось, так що тепер переходимо до ящиків. Так, давайте, мій брат поки що відкриває. Я відкриваю 7 мега ящиків. Погнали, пацани.
Дякую.
Тихо. Так, давайте, погнали. Перший ящик, давайте. Давайте, перший ящик. Раз, два, три. Коли будеш жми, жми, я нажму. Шість предметів. Ага, це спрей.
Моргай, два предмета. О, це Шеллі бандитка чи як? Ні, це шериф, це шериф Шеллі і значок. Прикольно. Мені просто було випала Шеллі одна, я вам покажу в кінці. Зараз жми, жми, я нажму. Три предмети, 9, 9 гемів. І нічого не випало. Ну, прикольно. Раз, два, три. Шість предметів. 2100, це капець. О, значок. І іконка. Ну, в принципі, норм. Так, що, третій, так? 5, 300 жетонів, 8 гемів. І. Ой, іконка Макс, ну прикольно, на рідкісна, кстати. Нормально. Жми, жми, я нажму. Три предмета, а, я так не везе. Скільки, скільки? А, 6 гемів, мені дали 46. 15 предметів! 15! Мені 15 предметів випало! Що? 15 предметів! Ну, в мене язик заплітається, що? Тихо, тихо! 15 предметів! 11 світиться! 11 світиться! Уа! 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 Монах Ріко! Ріко! О, що? Ріко випав! Ё-моё! Що? Мама, брат, випала Менді! Мені Ріко випав монарх! Що ви давайте, пацани? Сім предметів! Мені так везе капець! О, Джесі! А мама, брат, випав Ель Прімо! Джесі! Туда! Іконка. Я не знаю, скільки ще лишилось, я не рахував. Мені випав. Це все, напевно. Та, це все, у мене останній. 154 гема!
У мене.
У мене 100 гемів, Даня!
А де скільки у мене?
Мені, значить, в одному з кейсів випало куча гемів.
Я не знаю, я довольний.
Я теж довольний. Капець, мені випав. Даня, тобі Менді крутіше випала. Подивися, я не. Тихо, Даня, будь ласочка. Мені випав монарх Ріко. Монарх. Він самий крутий в ігрі, ні? Капець, пацани, я дуже вам дякую за перегляд. Чекайте, зараз візьму цього офігенного, де цей Ріко. Я не знаю, як це можна було таке зняти. Я вважаю, капець, монарх Ріко, це капець.
Я купила таке.
Я собі зараз його покладу сюди.
Time to move to the boombox
Любимый балет, я кладу сюди Ріко. Це капець! Охренеть. У мене 154 гема, я подивлюсь, з якого ящика мені випав.
Так, ну, Тихо, будь ласка, добре.
Хто мені був випав?
Ага. Коротше, це просто всім дякую за перегляд. Всім па-па-па-па!